Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Переживаємо сьогодні свято Благовіщення. Видивляємось у постать Марії, яка сказала так Богові. Найкраще Боже творіння, шедевр краси, вінець Божої премудрості, задумана відвічно Богом, сформована діва, через яку Бог Слово стає людиною. Ангел приходить до Марії і сповіщає радість, стане матір'ю Божого Сина. До кінця не розуміє Марія, не знає, але погоджується. Каже, так, я слуга Господня, хай буде по слову Твоєму. Так Марії уможливило наше спасіння. Вічний, всемогутній святий Бог просить згоди Марії стати через неї людиною. Бог так поважає волю людини. Бог так поважає вибір людини. Марія сказала так. А ми? Вона єдина в цьому світі. Завжди в кожну мить свого буття говорила Богові так. Казати Богові так – це і є дорога до святості. Святість – це виконання Божої волі. А гріх – це казати Богові ні. Відкидати Божий намір, відкидати Божий намір, промисл, волю щодо нас. Наше життя тоді є благословенне, цілеспрямоване, з користю прожити для спасіння нашого і добра ближніх, коли ми теж, як Марія, говоримо Богові так. В ситуаціях, які знаємо і розуміємо, а ще більше в ситуаціях важких благодатей, коли не розуміємо, чому, навіщо, за що. Але кажемо Богові так, хай буде по слову Твоєму. Навіть щоб нас спасти, Бог потребує нашої згоди. Запитує делікатно, чи ти каєшся, чи віриш, любиш, каєшся, запитує. Чи маєш бажання більше не грішити? З якою повагою Бог відноситься до нас? Це вчить нас теж поважати, шанувати волю іншої людини. Щоб якнайкраще, повніше прожити своє життя, друзі, скажи Богові так.
на Його волю, на те, щоб дозволь йому врятувати, простити, спасти, дозволь вести дорогами життя з Марією і через Марію. Йому хай буде подяка і за матір, і за спасіння наше, і за ту можливість сьогодні ще прийти до Нього і сказати так. Слава Ісусу Христу!